Підсумковий випуск часу місцевих новин розставляє інформаційні акценти тижня, що минає. Вітаю вас, як змінилося життя міста та регіону за останні сім днів. Дивіться далі. Культурне серце України цими днями змістилося зі столиці та на повну потужність б'ється у Нагуєвичах. Там ще з п'ятниці стартував найграндіозніший фестиваль цього літа «Франко Фест». Організаторами дійства виступили засновник «Твого радіо» Віктор Возняк та громадська молодіжна організація «Інше місто». Люди, які цієї весни вписали ім'я Дрогобича у книгу рекордів України «Великою гаївкою». На три дні до Нагуєвич з'їхалися відомі музиканти, літератори, театрали та народні майстри, колективи та умільці. Послухати українську музику, слово, стати учасником численних перформансів та взяти участь у майстер-класах до Нагуєвич з'їхалися тисячі людей з різних куточків України.
Це є ідея об'єднання, ідея об'єднання от всіх навколо, навколо чогось благородного, навколо чогось українського, навколо генія української літератури, не тільки літератури, літератури, публіцистики, політики навіть. І дуже тішить, що, власне, зараз я приїхав зранку, а вже дуже багато палаток, не дуже багато наметів стоїть, і практично з цілої України є, без перебільшення сказати, з цілої України. І вони, кожен поїде звідси з якоюсь часточкою того Франка, тої української ідеї, тої української мови.
Другий день фестивалю цікавий театральними постановками, літературними читаннями та лекціями відомих українських критиків та літераторів, серед яких український поет Олег Лишега. Окрім цього, сьогодні на присутніх чекав літературний батл, де у читанні власних творів змагалися учасники з різних міст України. Окрім літературної частини свята, свої уміння у кулінарії та народних ремеслах представляють майстри із Стрийщини. Окрім цього, широко представлена на фестивалі і сувенірна продукція.
Під час організації фестивалю виникла така ідея, щоб на території продавати сувенірну продукцію, яка зв'язана з Франком, з Франкофестом. Це футболки, це книжки, це відкритки, це магнітики, кружки. Ось. Все це прив'язано до Нагуєвич, до Франка і до Франкофесту.
Свято не було повноцінним без глядачів. З вчорашнього ранку до Нагуєвич прибувають сотні молодих людей, які розбили на території фестивалю величезне наметове містечко. Люди з'їхалися з різних частин України – Рівненщина, Тернопільщина, Київ та Одеса.
Натрапила на групу Франкофесту. Ну, почула, ми прочитали, що він проводиться вперше. От вирішили відвідати. Ну, так якби організація непогана має бути, групи досить хороші запросили, тому ми так, ми приїхали ще вчора зайняти собі хороші місця і обстановку вияснити.
От я взагалі вперше на фестивалі, це для мене щось таке новеньке.
Е, а чого приїхали? Ну, ми самі, от, от організація, ми теж молодіжна організація, і коли я побачив, що це організовує теж молодіжка, був приємно якби вражений, теж хотів побачити і, і досвіду якби перейняти, побачити, як таке організовується, тому що теж плануємо таке робити. Ну і взагалі відпочити, кажу, вперше.
Мені дуже приємно цього року, що це, цей фестиваль відбувся в дві тисячі дванадцятому році, так багато людей з цілої України приїхали в такий хоч час для України зараз дуже важливий для того, щоб народ єднався, а особливо перед всім це є молодь. І дуже радий, що от сьогодні чекаємо великого дійства на цілих три дні.
Кульмінація сьогоднішнього дня – це грандіозний вечірній концерт, ніч у музеї та феєричне вогняне шоу.
Таке свято вперше відбувається в Нагуєвичах на батьківщині великого українського письменника Івана Франка. І ви знаєте, вчора дійсно оцей організаційний самий момент пройшов дуже гарно. І я, наприклад, просто в захопленні. Дійсно, Нагуєвичі перетворилися в епіцентр культури і мистецтва. Мені дуже сподобалася ідея «Ніч у музеї». І сьогодні ця ніч у нас буде проходити. І я бажаю успіху, і щоб дійсно вона пройшла на досить високому рівні.
Усі, хто долучився та ще долучиться до культурної програми фестивалю, запевняють, побільше б сьогодні таких дійств.
Ну, абсолютно приємно те, що величезна кількість як гуртів, які сьогодні завітались, і не тільки сьогодні, на всі дні фестивалю, так і кількість людей, які вирішили підтримати цю подію. Ну і інший момент – це ідеологія. Приємно, що фестиваль не просто там робиться, аби там погудіти, а зрештою підтримати якусь гарну концепцію, і ми приєднуємось до неї.
Організатори фестивалю переконують, не менш цікаво в Нагуєвичах буде і завтра. Сьогодні ж хочуть встановити рекорд на наймасовіше читання поезії Івана Франка. У Дрогобичі на очах руйнується пам'ятка архітектури тисяча сімсот сімдесят восьмого року «Шпихлір». Уся річ у тому, що через постійний брак коштів пам'ятка перебуває роками у аварійному стані. До всіх бід нещодавно додалася іще одна впала частина даху. Такий процес провокували проливні літні зливи. Окрім того, такий стан речей був прогнозований, оскільки одна частина даху декілька років тому була відремонтована, на іншу тоді не вистачило коштів. Як наслідок, це і спричиняло постійне потрапляння води з дощем та снігом усередину приміщення. Тепер же аварійна частина даху взагалі завалилася, що буде з приміщенням, яке практично під відкритим небом, уявити важко. Натомість, зрозуміло інше, у Дрогобичі давно назріло питання збереження пам'яток архітектури та лобіювання місцевої влади на них державних коштів. Замість сміттєпереробного сміттєсортувальної у Брониці може постати завод такого типу. Його планують створити на базі комбінату міського господарства. Такою новиною п'ятниці на сесійному засіданні міської ради поділився директор департаменту міського господарства Іван Лепкий. Для цього на сесію винесли питання про зміни в статусі цього підприємства. За ним комбінат міського господарства матиме дозвіл створювати спільні підприємства із іноземними інвестиціями. Як розмалював ситуацію пан Лепкий, від комбінату міського господарства потрібно зовсім небагато.
Наша сторона, значить, це є спецтехніка, тобто сміттєзбиральні машини, Значить, наші контейнера і площадки сміття ми віддаємо з боку комбінату міського господарства. Значить, з нашої сторони більше нічого немає.
Перестороги до почутого мали депутати. Так, депутат Михайло Ваврин запитував, чи на часі створення такого заводу у Дрогобичі, коли він не розв'язує головної проблеми – переробки сміття. Окрім того, депутат додав, що таке питання поспіхом приймати не слід. Його мали винести на обговорення громадськості, щоб не сталося промахів.
Якщо є ця концепція, якщо ми хочемо зайти туди своїм майном, а майно яке? Сміттєящики, де збирається сміття, площадки. А якщо він не добросовісний інвестор, забере ці сміттєзвалищні ящики, де будемо сипати е, це сміття? Так буде як в Неаполі, е, Італії, правда?
двадцять дев'ять піднятих рук із тридцяти трьох таки дали добро на створення сміттєсортувального заводу на базі комбінату міського господарства. Що вийде з таких планів, побачимо уже скоро. Без робочих місць та заробітних плат працівники ка пе «Берізка» вимагають виплатити їм заборговані зарплати у розмірі п'ятсот тисяч гривень. ка пе «Дрогобича Берізка» немов у летаргійному сні не працює та обкладене боргами. На підприємстві відключено світло, газ та є величезні борги і зарплати. Сума боргу перед працівниками «Берізки» сягнула п'ятсот тисяч гривень. Вихід із такої ситуації влада вбачає у виставленні підприємства на продаж. Однак проти такого рішення виступають деякі члени конкурсної комісії, куди входять депутати. Вони запевняють, що з продажем «Берізки» місто втратить чергове комунальне підприємство. Натомість вимагають дозволити колективу скористатися першочерговим правом приватизації підприємства та наголошують на погашенні боргів перед його працівниками. Познайомилися із початком цього тижня у ратуші міський голова Дрогобича Олексій Радієвський представив керівникам відділів та управлінь міста нового начальника дрогобицьких правоохоронців Василя Овчаренка. Зміна керівника дрогобицьких правоохоронців відбулася ще одинадцятого червня, однак новий начальник проходив спеціальний курс навчань. У п'ятницю ж відбулося представлення нового міліціанта Дрогобича місцевим депутатам.
І хочу запевнити всіх депутатів, що в першу чергу ми будемо приділяти увагу це охорону громадського порядку, щоб зменшення кількості пограбувань, розбійних нападів, незаконних заволодінь і квартирних крадіжок. Тому в цьому напрямку будемо працювати.
Василь Овчаренко народився, проживав та працював до Дрогобича на Полтавщині. Перед призначенням на Львівщину обіймав посаду начальника Кременчуцького міського управління ем ве ес України у Львівській області. Чекали та не дочекалися мешканці постраждалих на початку червня від градобою сіл Дрогобичини. Цього тижня штурмом брали Дрогобицьку ер де а. Причина банальна – людям не виплатили компенсації. Усі деталі у нашому сюжеті.
Скандування, плакати із закликами до дій та проривання крізь кордони міліції так спекотно під стінами Дрогобицької райдержадміністрації розпочинався цей тиждень. З самого ранку під стіни головної владної будівлі району зійшлася понад сотня постраждалих від градобою мешканців сіл Волоща, Тинів та Зади. Люди нарікають на невиплату компенсацій та озвучують суми у двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень, які їм доводиться витрачати на відновлення побитих градом дахів.
Ми нічого не отримали, крім тисячі гривень. Тисячу гривень отримали, а розумієте, ми позатрачали по двадцять п'ять тисяч гривень. Ті гроші є позичені в таких людей, які хочуть від нас відсотки. І є такі купа людей одиноких, які не можуть сюди прийти. Не можуть, просто не мають можливості, не плачуть вдома. Люди се лишили без хліба, без нічого.
Нічого не виплатили, одну тисячу виплатили і ту кажуть, що заберуть. І та от люди понакривали, всі заощадження, старі люди, пенсіонери, що мали на похорон собі залишили, що повіддавали, бо мусили покрити, мусили з того вийти, з того положення, а вони на то уваги не звертають.
Під стіни районної влади люди приїжджають уже втретє, однак розповідають, що їхати на акцію протесту у понеділок були готові не усі. Кажуть, більшість із них почали залякувати втратою робочих місць.
Всі бояться їхати. Приїхали лише ті, хто не працює, кого діти не працюють. А ті, наприклад, вчителі, депутати, які ми вибирали, ніхто не приїхав, всіх залякали.
Озброївшись плакатами із написами «Сендака у відставку» та «Віддайте нам наші гроші», потерпілі вимагали, щоб до них особисто вийшов голова райдержадміністрації Михайло Сендак та пояснив, коли вони отримають свої компенсації. Натомість роз'яснення пікетуючим викликався дати перший заступник голови райдержадміністрації Михайло Винницький. Твердження пана Винницького про те, що голова райдержадміністрації ще з п'ятниці на лікарняному, тому не може вийти до людей, викликало шквал обурення у пікетуючих. З'ясовувати правду з-під стін райдержадміністрації пікетуючі вирушили до кабінету Михайла Винницького. Однак потрапити до чиновника людям було не так і просто. Кордон міліції перешкоджав зайти у владну будівлю району. Коли перешкоду було подолано, пристрасті продовжилися у кабінеті пана Винницького. Люди зі сльозами на очах розказували, що віддали останні кошти, щоб відновити свої дахи, а підмоги від влади не бачать. Пан Винницький запевнив, що з дня на день влада району очікує надходжень від Києва. Сума має бути не меншою, ніж три мільйони гривень.
Постанова Кабінету міністрів підписана Азаровим, підписана міністром фінансів і міністром по надзвичайним ситуаціям. Всі міністри документи, які потрібно, підписали. Кошти вже повинні піти на казначейство. Як тільки сьогодні під, е, кошти поступають в державний бюджет, зразу їх перекидають на державне казначейство, пізніше державне на обласне і обласне на районне.
Не менш спекотно в цей час було й під стінами ер де а. Пікетуючі влаштували ціле театралізоване дійство.
Водили козу, переодягнули одного з протестуючих у пана Сендака, який обіцяв людям вирішити їхні проблеми. Окрім того, люди запевнили, готуються сьомого серпня пікетувати Львівську облраду.
Сьогодні ми прийшли і до двох тижнів будемо чекати. Якщо до, до сьомого липня не будуть виплачені ці гроші, то сьомого липня ми організовано їдемо у Львів, бо сьомого липня буде засідання сесії обласної держадміністрації, будемо стояти там, під стінами вже області.
По завершенні пікету, страйкуючи додому не подалися, вирішили провідати пана Сендака удома. Зауважу, акція протесту селян своє таки дала. На офіційному сайті Дрогобицької ер де а появилася інформація, що двадцять шостого липня у село Волоща особисто завітав заступник голови облдержадміністрації Михайло Янковський. Окрім цього, зазначається, що з цього дня розпочато виплату допомог, які надійшли із державного бюджету. На шляху до ЮНЕСКО Дрогобицький храм Святого Юра днями відвідала чергова комісія, яка вивчає стан архітектурних пам'яток, що претендують на внесення до світової спадщини ЮНЕСКО. Як поінформував художник-реставратор музею Дрогобичина Лев Коско, від побаченого у членів комісії двояке враження. Ходом реставраційних робіт храму експерти більш-менш залишились задоволені. Однак є проблеми із прилеглими до церкви забудовами, їхньою хаотичністю та невитриманістю в одній кольоровій гамі.
Справа в тому, що всі пам'ятки світової культури приділяють дуже велику, велике значення упорядкуванню. Ну, приїжджають туристи, ставлять автобус, їм відразу треба від навіть буквально там за ще за якісь там навіть сто метрів, щоб вони бачили церкву Юра. Щоб не було якихось лишніх дерев, лишніх забудов непотрібних, лишніх парканів або, ну, скажімо, в незалежному стані фасадів.
За словами Левка Скопа, експерти рекомендували звернути увагу на забудови, що практично впритул підходять до церкви, наголосити їхнім власникам на охайності фасадів. Що стосується території храму, то тут слід подбати про новий паркан для огорожі, кронування дерев та озеленення майданчику церкви. Лев Коско переконує, готові виконати усі вимоги експертів, бо прагнуть, щоб старовинний Дрогобицький храм таки потрапив до ЮНЕСКО. Побоюється реставратор іншого відведених термінів на завершення робіт. Уже до вересня усі роботи на території храму та поза ним мають бути припинені. Їх приїде оцінити комісія ЮНЕСКО. Однак наразі часто виникають проблеми з фінансуванням.
Людей зараз нема на церкві. І чекають кошти, от-от мають приїхати робочі, а зараз якби кожний день дуже дорогий. Бо тому що добрий дощ, і знов церква буде текти. Ну, чекають кошти, кажуть, що кошти вже є. Ну, дав би Бог, щоб продовжили, бо, як ви пам'ятаєте, ми роки два назад чи три воювали, кричали, підняли всю Україну, бо церква просто текла. Перспектива є, тільки, знаєте, єдине, що часу мало.
Додам, наразі церква Святого Юра, що у Дрогобичі, є номінантом на включення до списку ЮНЕСКО.
Рука допомоги з-за кордону щороку до благодійного фонду «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви приїжджають волонтери з Німеччини, Швейцарії, Голландії та Данії. Вони присвячують свій вільний літній час задля допомоги тим, хто цього потребує найбільше. Цього літа з першого по двадцять восьме липня група іноземців приїхала розширювати та розбудовувати будинок для потребуючих та безпритульних «Наша хата», що у Рихтичах. Більше деталей у наступному сюжеті. Вони подолали сотні кілометрів, перетнули декілька кордонів, щоб одягнути в Україні робочий одяг і, не покладаючи рук, прокладають траншеї, білять та мурують. Семеро молодих волонтерів з Нідерландів, Німеччини та Бельгії викликалися допомогти членам спільноти «Наша хата», що у Рихтичах, розбудовувати їхній центр. Інна із Бельгії зізнається, другий рік поспіль приймає участь у таких програмах. Минулого року їздила у Чехію. Каже, не шкодує, бо допомагає потребуючим.
I'm a teacher, so
Я є вчителькою і зараз літом маю багато вільного часу, тому вирішила не просто згаяти його на один лишень відпочинок, а використати на добру справу, допомогти людям, які потребують моєї допомоги та фізичної праці.
Швидкий до роботи і Кунейвон з Нідерландів. Хлопець легко знайшов спільну мову із членами спільноти, на додачу йому не звикати до праці на будівництві.
Ich grab für die Toiletten.
Зараз ми працюємо над системою водопостачання, копаємо ями та рови для прокладання труб. Я сам роблю на будівництві, тому тішусь з того, що можу використати свій досвід та знання тут.
Додаткові руки спільноті «Наша хата» цього літа вкрай потрібні. Із маленького та тісного приміщення за два роки функціонування центр виріс та розширився на ще один поверх. Там планують облаштувати з десяток кімнат для майбутніх мешканців нашої хати. У розпалі роботи над проведенням водопостачання та каналізації до спільноти. Опісля за планом душові кімнати, адже наразі цими благами цивілізації члени спільноти користуються у сусідів в центрі Назарет.
У нас тільки є одна особа, яка залишається на господарські роботи, на такі будівельні, і остальні всі зайняті господарством. Але в нас дуже ще не початий край, ми ведемо будівельні ремонти, ремонтні роботи кімнат першого поверху. Хочемо цього року закінчити ремонт і вже готувати самі свої їдальні і кухні. Також ми до зими хочемо запустити систему опалення, яка у нас готова на, скажімо, на тридцять процентів.
У нас більше є робота по ремонту, по стройці, по відновленню биту, тому що тут все було згорено, поруйновано, то все підняли самі. З того щекатурка, мулярка, так трошки хазяйство маємо, коні, для що, щоб з того виходити.
Розширюватися центру і справді є для кого. Його поріг зазвичай переступають люди, життєві обставини яких склалися як у сценаріях гостросюжетних фільмів. Вони втрачали віру у життя, поневірялися поміж містами та знають, як це ночувати просто неба. Світлана відкрила для себе нашу хату, коли усвідомила, що у власній для неї немає місця. Маленька однокімнатна квартира не вміщала усіх членів родини, то жінка п'ять років поспіль доглядала за важкохворими людьми, у яких і мешкала. Стомившись від такої долі, жінка подалась у спільноту.
Я перебуваю третій місяць, але я не шкодую. Я маю дах над головою, я маю, маю їжу, мені подобається дуже ліс, свіже повітря. Тут є і у нас і песики, і котики, так що таке просто така як домашня обстановка.
Підтримку, розраду, дах над головою та позбавлення алкозалежності у спільноті знайшов Володимир. Чоловік розповідає, що сам Господь привів його у нашу хату. Довгих дев'ять років Володимир був безхатченком, допоки в одному зі львівських храмів не побачив оголошення про нашу хату.
Мне сейчас сорок девять лет. шестнадцатого октября мне будет ровно пятьдесят лет. Я не знал, что за сорок лет меня-то Господь будет так вести, что я буду таким, что буду бомжевать девять лет. А потом Он меня преобразует. Я постоянно читаю Библию, читаю, молюсь Господу. Я играю на, на гитаре, я пою духовные песни. Я прославляю Господа, меня это радует. Я просто радуюсь Господу-то всегда.
Життя у спільноті і членів не тільки змінює, але розкриває перед ними світ без узалежнень та у нових кольорах. Поштовх до змін дає і праця. Члени центру не тільки облагороджують свій побут, але й займаються тваринництвом, з якого сьогодні і живуть. Допомогу від молодої гвардії волонтерів за кордону члени нашої хати кажуть і відчувають, за що і вдячні.
Дуже відчутно, тому що у нас людей мало і кожен має свої обов'язки, а роботи багато. Тому що ми розбудовуємося і люди приходять, немає кімнат так багато зараз. У нас на другому поверсі тільки початок будівництва, і тому треба, людей досить треба нам.
Ця допомога є дуже важливою, оскільки нам зараз не вистачає рук, і для жителів спільноти «Наша хата» це, власне, є рука допомоги. І приїзд наших волонтерів є, власне, тим, що дуже допомагає нашій хаті.
Вклавши власними руками цеглину у розбудову вкрай потрібного центру на теренах Дрогобичини, закордонні волонтери запевняють, готові ще не раз приїхати сюди та допомогти твердо стати на ноги нашій хаті. Рухаємося далі. дві тисячі дванадцятий рік увійде в історію не тільки футбольним мундіалем, але й не менш важливою подією – осінніми виборами народних депутатів України, які відбудуться двадцять восьмого жовтня. Вибори проходитимуть за змішаною системою. Обирати будемо за двома виборчими бюлетенями – пропорційним та мажоритарним. У першому бюлетені буде перелік політичних партій, у другому – список громадян, які виявили бажання стати народними депутатами.
В даний час уже Центральною виборчою комісією утворено тридцять три звичайних і дві спеціальних виборчих дільниці в межах міст Дрогобича і Стебника на постійній основі. Звичайні маємо у Дрогобичі і спеціальні маємо лікарню і установу виконання покарань.
Як поінформував Богдан Николаїшин, виборчі дільниці формувалися за принципом не більше двох з половиною тисяч мешканців на одну дільницю. Також, за словами чиновника, з тридцятого липня вже стартує висування та реєстрація кандидатів та утворення виборчих комісій. Днів за п'ятнадцять до дня голосування виборці отримують на руки іменне запрошення на вибори. У запрошенні буде повідомлено адресу дільничої виборчої комісії, її номер телефону, розпорядок роботи, а також про час та місце голосування.
Перевірити свої дані у списках виборців, що важливо, дрогобичани матимуть можливість з восьмого жовтня. Відтоді по дільницях будуть розвішані попередні списки виборців. Окрім цього, такі дані завжди можна уточнити у відділі ведення Державного реєстру виборців, що у міській раді.
Я хочу наголосити, що тільки паспорт для звичайних громадян України є єдиним документом, котрий посвідчує особу і підтверджує громадянство України. Жодне запрошення, жодне водійське посвідчення, пенсійне посвідчення, інвалідське, ще щось, ще щось не може бути документом, на підставі якого буде видано виборчий бюлетень. Тільки паспорт.
Прокуратура Львівщини проводить перевірку за фактом витоку нафти у Бориславі. У ході перевірки з'ясувалося, що прорив та витік на поверхню більше чотирьохсот літрів нафти стався під час капітального ремонту з метою герметизації гирла свердловини чотириста дев'яносто чотири працівниками Борислав Нафтогаз. Як наслідок, нафтопродукт потрапив у канаву, у подальшому в річку та місцевий водогін. На даний час забруднена паливом територія оброблена спеціальним розчином. Місцевий водопровід перекрито. Вміст нафтопродуктів у воді постійно перевіряють на відповідність до допустимих норм. Розслідування за фактом прориву нафтопродуктів проводить спеціально створена комісія. Тим часом розмір збитків від витоку нафти у Бориславі оцінили у сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Нагадаємо, витік нафти у Бориславі стався шістнадцятого липня. Є інформація про те, що Міністерство з надзвичайних ситуацій не заперечує оголосити ситуацію в Бориславі як надзвичайну. У Трускавці вирішили по-новому боротися з комунальними боржниками. Місцева влада оприлюднила списки боржників за квартплату та комунальні послуги на своєму офіційному сайті. Методом ганьби трускавецькі очільники вже не вперше намагаються вплинути на злісних неплатників, котрі боргують комунальникам кругленькі суми. Не так давно у Трускавці імена та суми боргів по Ж К Г вивішували на під'їздах будинків. Як запевняє заступник директора ка пе «Трускавець житло» Мирослав Мицько, через борги своїх споживачів комунальне підприємство не в змозі своєчасно надавати послуги, оскільки боргує своїм працівникам зарплату та не має за що закупити необхідні матеріали.
На даний час комунальне підприємство, адміністрація комунального підприємства змушена працювати на нуль п'ять ставки, оскільки затверджений збитковий тариф в розмірі гривня сорок шість і порядка семи, ще раз кажу, десяти відсотків є заборгованість мешканців по оплаті за житлово-комунальні послуги.
У самих мешканців Трускавця двоякі думки стосовно новацій по боржниках.
А то, що боржники не платили, я думаю, може і праві должники, бо не раз не буває газу, не раз не буває води, щось не, не ладиться у, в під'їздах, не, не справляються труби. Я думаю, що справедливо не заплатити за те, що вже задовжено. Небагато не ремонтується дечого.
Я думаю, що може впливати. Я не знаю.
Ну як так, не платити за квартиру, я просто я не, я того не розумію, щоб не платити за квартиру.
Зміни, не зміни, як людина не має грошей, не має стабільної зарплати, та й, та й не має за що платити. Що сьогоднішній час на вісімсот гривень зарплати можна комунальні послуги половину платити.
Окрім цього, трускавчани запевняють, що часто густо свої вимоги перед споживачами не виконує влада. Це і стимулює людей не платити.
Якщо вла- е, міська рада буде виконувати свої обов'язки, виконувати будуть люди платити о, та, те, що потрібно. Бувають будинки по сорок років не ремонтуються, нічого не робиться, не міняються труби, Е, дахи протікають, е, у підвалах е, жах, що твориться.
Окрім цього, люди запевняють, що часто густо свої комунальні обіцянки перед городянами не виконує влада. Це і стимулює людей не платити. На Дрогобичині виявили останки дев'ятьох вояків УПА. Поблизу старого села виявлено невідоме поховання сорок четвертого — сорок п'ятого років, де під час розкопок знайшли останки дев'ятьох вояків УПА. Як повідомив директор комунального підприємства «Доля» Святослав Шеремета, це унікальна знахідка, такої кількості останків вояків УПА в одному похованні на Львівщині ще не знаходили. Пошукові роботи поблизу старого села тривають і далі. Пан Шеремета не виключає, що будуть знайдені нові знахідки. Останки вояків УПА планують урочисто перепоховати за християнським звичаєм із військовими почестями до Дня Незалежності України. Днями у Дрогобицькому палаці мистецтв відбулася персональна виставка чернігівської художниці та архітектора Марії Ларіонової. У сімдесят п'ятому році майстриня закінчила Московський архітектурний інститут. Працювала архітектором в Росії, а згодом у Львові. Відтак уже довгий час пані Марія проживає та творить у місті Лева. Роботи художниці знані в Україні та поза її межами, вони розходяться на ура серед туристів Сполучених Штатів Америки, Канади, Франції, Німеччини та Данії. До Дрогобича художниця завітала вперше. Щодо робіт, які виставила на огляд, то всі вони виконані у техніці народного мистецтва.
Настільки е, позитивна енергетика йде від кожної картини, що мені здається, що і через сотні років люди, які будуть дивитися, які будуть е, споглядати ваші, ваші твори, вони е, будуть надзвичайно захоплені і будуть вашими шанувальниками.
Слід зазначити, що твори майстрині визнані і професіоналами. У дві тисячі десятому році Марія Ларіонівна перемогла у мистецькому конкурсі, який організувала київська художниця Євгенія Гапчинська. Із понад десяти тисяч малюнків, які надіслали художниці, Євгенія Гапчинська визнала картину Марії Ларіонової однією з найкращих. І завершуємо випуск. Дрогобицького поета та композитора, який заробляв на видання своїх книг двірником, звільнили з роботи. Мова йде про Василя Сторонського. Поет каже, що йому піти з роботи за власним бажанням довелося на вимогу бригадира, та додає, взяли його на роботу за сприяння директора департаменту міського господарства Андрія Яніва. Так як нещодавно пана Яніва звільнили з займаної посади, тож змушений з роботи був піти і пан Сторонський. Ситуація прикра, бо влаштувався чоловік на цю скромну посаду, щоб заробити навіть не на прожиття. Для цього йому вистачає власної пенсії, а на видання книги, які одна за одною виходять у дрогобицьких видавництвах.
Василь Соронський, педагог за фахом, багато років керував ансамблем Палацу школяра, працював у Львівському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Юрія Дрогобича, є автором музики до дитячих вистав, пише пісні та поезію, видав більше десяти книг. Таким цей тиждень побачили журналісти Алсету. Я дякую, що стежите за подіями разом із нами. Слідкуйте за програмами часу місцевих новин, окрім цього, і в соціальних мережах Facebook та Контакти. На побажаннях вдалих вихідних прощаюся з вами на тиждень. У понеділок в цій студії зустрічайте мою колегу Ксенію Манчак. До зустрічі. На все добре.